Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. У нас знову такі дощі. Кожний день іде дощ і дощ. Така погода нефайна. Ці дощ і дощ іде. Але весна все одно своє робить. Квіточки мої розквітають. Все, така нефайна погода дуже. Мокро, ляпавка така страшна. Йду подивитися, он там. Зараз ще в мене прийме, я посадила собі таку ружу. Колись мала у свекрухи мала, а мені кума дала, я посадила. А ну, зараз подивлюся, чи вона в мене приймилась. Зараз трошечки дощ іде, такий дощ страшне. Тут таку ружу, що роблять варені. Колись, колись робила варені, робила, ні, вроді приймилась. Ось тут я посадила, бо вже є отут листочки. Вроді приймилась. Ну, я тут її посадила. Таке. Трошки подивлюся сюди. Дощ, дощ, дощ. Зараз подивимося он туди. Не хочеться й по дворі і ходити в таку погоду. Але це добре, що дощ, бо то вже в людей нема води у криницях. Вже мої тут усі води починають розпускатися, то, то добре йде. Тут у мене такий є персик, не знаю, він змерзає. Все навесні змерзає. А ну підкажіть, як його зробити, аби він мені не обмерзав. Лишень, дивіться, розпускається. Все зелене, а починає підмерзати і все, і пропадає, не знаю. Ще най, най буде, а там подивлюсь. Оде лохина та, що восени ми садили, малина теж так само. Отут уже починає листочки. Весна вступає в свою, в свої права. О, вже розпускає, листочки розпускаються і на малині. Боже, така погода нефайна страшна. Кури мої поховалися, оде одна ходить, змокла, така ходить, а все сі поховала. Тікає. Бо дощ, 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 все сі ховає. О, подивимося тут зараз, який мій чесничок.
Ходіть трохи сюди, де війшли, бо хочуть зеленого. Ходіть, ходіть, ходіть. Трохи дзьобати будете тут. Ось який у мене вже часник, той, що ми садили. О, гарний, гарний вже такий часничок. Пішли мої курочки, не всі, з когутом оде лиш три. О, тут чесник, щось воно, яка моя цибулька. Цибулька вже сходить, дуже маленька ще, але сходить тоді. Вже якби була погода, вже би трохи йшов та й сапав, чесничок байка. Треба буде його піддобрювати зараз. Ось такі дві грядки часнику. А це цибулька, що ми садили. Ось і мої курочки. О, трохи загрібали. І якраз. Ущ! Куди? Вже війшли всі, <laughs> позмакали, але війшли трохи подзьобати. От я їх пустила, аби подзьобали трохи зеленого. Ось сюди я все їх пускаю. Так, аби змоклі такі, аби трохи зеленого подзьобали. Ось така погода дуже, дуже така нефайна погода. Дощ і дощ, я кажу, що має бути ще й сніг. Можливо, буде і сніг. То. А яка у вас погода? Діліться, яка у вас погода. Страшне. Занегоди... Занегодило так, занегодило. Ось такий, такий мій чесничок. Чесник файний, а цибулька. Він так, так видно, що вже є рідочки, але ще не дуже, не дуже цибулька така. Ось як гарно розцвіла наші алича уже, але як буде приморозок, і піде вона, нічого з неї не буде. Алича така в нас, як абрикоси, така червона, така дуже гарна, але що з того? Вона як, вона вже розцвіла, вона перший раз дає цвіт, а відтак аж листочки, і як вже підуть зараз морози, бо передають морози, сніг, і з неї не буде нічого. А у вас вже щось порозцвітало з е, дерева, ну щось діліться у коментарях, чи щось вже порозцвітало. Бо в нас ще лишень алича, оде така краса.
Чудова така алича. Дивіться, як файно розцвіла, пахуча, так цвіт пахне. Пишіть, яка у вас погода, бо в нас дуже, дуже занегодило така погода, дуже нефайна, такий дощ. Дощ, кожний день дощ, страшне. Дощ і дощ. Не хочеться аж і на дворі бути. І є ще і робота у горідках, у всьому. Але одика мої. Ті, що я посадила свої піонії, вони приймуться, бо то дощ іде і приймуться. О, не хочеться нічого на дворі бути. Хочеться до хати. Щось у хаті, бо тут така погода страшна. Дуже нефайна. Мої ягоди там, що я посадила, та все добре на ягоди, бо, на, бо буде дощ, та й приймуться. А де як вони вже файно заченчурилися так. Які, які файненькі. Усьо. Не такі файні. Уже так стоїть рядочком собі ягідки. Може, щось і буде, але цього року навряд, бо то перший раз посаджений, перший рік, що може і не бути. А може трохи й бути. Де видно. А на кухні у нас чудовий рецепт такої риби. Така дуже соковита, така ніжна, ароматна, пахуча, така взагалі риба. Я, я хек, я вам не можу аж розказати, яка це дуже смачненька риба. І просто готується. І на детальний відеорецепт я дам посилання під цим відео буде на канал Бабусині Поради. Я там детально розказую і показую, як її готувати. Цю рибу. Цю рибу ще називають по-єврейськи. Дуже простий рецепт приготування риби. Неймовірно смачна, чудова, гарна і рибка. Можеш і той, і ту, ту цибульку ще давати до соусу, або щось робити з неї. Просто так, або з нею навіть і їсти. До картоплі може її, можна з салатом, можна отак з помідором, як і от я дала. Будь-як можна, і буде, буде дуже-дуже буде смачно. Неймовірно смачно. Так, а зараз ми спробуємо, яка вона, яка риба всередині, яка, дивіться, яка м'ягесенька, яка відстає від е, тих костів, дивіться, яка, яка дуже гарна, яка дуже, дуже така, дивіться, яка делікатна. Ну, яка на смак.
М-м. Добре, а ще навіть оцю цибульку можна оцю отаку то, то дати е, до, до цієї. Вона дуже смакує. То може до соусу, або до чогось, або просто з нею, дивіться, таку з цибульку їсти. М-м, дуже. М-м. Дуже смачна, дуже-дуже смачна. Ось така виходить рибка. Так що готуйте. У піст зараз дуже, дуже буде в піст, це пісний варіант. І дуже просто готуються собі. Цибулі можете і більше дати. Якщо не пісний варіант, можна додати ще там ложку масла і в кінці додати в соус е, сметани. І буде, буде взагалі дуже чудова, чудова, ну, надзвичайно смачна, ніжна така, соковита. Дуже, дуже виходить така соковита. Дивіться, яка така взагалі собі поставив і на пару хвилин. Найпростіший варіант, найпростіший, дуже смачна, дуже мені сподобалося. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні буде чудовий рецепт нашої такої паштетівки, яку готують тут у нас у Карпатах. Відеорецепт буде, посилання на відеорецепт буде в описі під цим відео. Я дам посилання на канал Бабусині Поради, де я детально розказую і показую, як ми готували цю паштетівку. Завжди до Великодніх свят у нас так готують отаку паштетівку. То простий дуже рецепт, з простих продуктів. Я думаю, що він вам також сподобається. Її можна їсти із хлібом, можна просто так, дивіться, отако візьмете і замість паштету просто взяти і намащувати, гарно намащується, або просто там кусочками їсти. Дивіться, як гарно намащується. Замість паштету. Замість паштету дуже, дуже гарно, тільки у, у тих, у кишці. Дивіться, як гарно. З кусочком хліба. М-м, така смакота. Дуже смачно. Дуже. Так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні будуть ось такі чудові рогалики, пісні рогалики до посту, прекрасний рецепт. Як я його готувала, відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. Я вам під цим відео дам посилання на рецепт цих рогаликів. Дуже смачнесенькі виходять такі з пісне, з пісного тіста і дуже гарні такі, і смачнесенькі дуже рогалики. Так що готуйте.
Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!